Всім привіт, з вами Gamer Denis. Ми сьогодні з вами продовжуємо грати в О M S I два. І сьогодні по просьбі одного підписника я поїду сьогодні <clears throat> на такому Mercedes Sprinter по чотириста сімдесят другому маршруті Чугуїв, Харків, автовокзал. І от, ми з вами знаходимося в салоні <clears throat> Спринтера. І спочатку нам потрібно виставити таблички. Все, таблички стоять. І, ну що ж, ви-, виставляємо з вами маршрут. О, Чугуїв. Виставили. Спринтер у нас іде на механічній коробці передач. <clears throat> Якщо буду глохнути, то не звертайте увагу. І ми з вами їдемо підбирати людей. <clears throat> Е! Поближче надо. <clears throat> Добрий день. Ласкаво прошу.
Можете ключики получить?
Да, як скажете. Ну що ж, ми з вами відправляємося. Не будемо чекати так довго.
Водителя потише ехать можно?
Це дуже такий автобус <clears throat> бодрий дуже. <laughs> Зараз побачите чого. Четверта. Привіт. Дивіться, сто десять вже навалює. Ну, ми так гнати не будемо, звісно. <laughs> По трасі тій. Тим паче там зараз буде блокпост. Трошки тихіше треба зробити пічку, бо щось вона загучно працює. <clears throat> Якось я пробував їхати на цьому маршруті один без відео, то у мене забився повний спринтер. Це мене дуже радує. Але не радує то, що я не міг більше пасажирів взяти. Не знаю чого. <clears throat> Зелененьке чи червоне? Чи... Мені як обично червоне засвічується, да.
Водителя, потише ехать можно?
Ня, не можна. Я ж на спринтері. <laughs> О, такий спринтер. Фонарики. Дальні є? Є дальні. <clears throat> Котимся. Котимся, котимся. Та-та-та-ра-та-ра-та. Там червоний? Да. Гальмуємо. <laughs> Фух. Нагадую ще раз, ми з вами знаходимося на мапі Чугуїв, Харківська область і місто Харків. Це велика карта двадцять на шістдесят. І, як ви пам'ятаєте з попереднього відео, ми там їхали майже сорок дві хвилини. Вчора ми з вами їхали в Есхар, а сьогодні ми з вами їдемо в Чугуїв. Нікого нема, добре. Третя передачка. Четверта передачка.
<clears throat> Так, мені би, будь ласочка, якщо можна перелаштуватись. Йоу! Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу! Ух ти, йо-моє! Міліметровщик, йо-моє. Міліметровщик був. Хух. Жорстко. Спотіли трошки. Блокпост Д П С. Чугуїв двадцять кілометрів. <clears throat> двадцять кілометрів, да. По цій трасі я вперше їду. А, вдруге, кажу, вперше. Ми ще по, по маршруту Т їхали тут.
Да что ж так неаккуратно водите?
Та нічого страшного, не переживайте. Не переживайте, собачки. Все окей. За рулем профі. <clears throat> сто десять вже валяшем. Навіть не відчувається швидкість на ньому. Що там, хтось на вихід хоче, ні? Може хтось сісти захоче до мене. Йоу. <clears throat> Бачите, маршрут Т. Це як ми вчора їхали. Що, пічка, вам добре? <clears throat> Може музику може включити? Хоча. Типа працює магнітола. Все. Грати нічого не буде, бо в мене на фончику зараз грає музика.
Посунься давай. <clears throat> Щось тут затори трошки є. Йоу, що ви тут витворяєте, я не поняв. Блін, жалко, що ти направо не поїхав. Ну йоп твою. Вибачайте, пасажири. У нас гонка, хороша гонка. Ви йдете на наступній зупинці, якщо що. <laughs> Вибачаюсь, але переді мною конкурент мого же маршруту. Тільки посмій мене обігнати, собачка. Рогань, виїхали. <clears throat> Дальше який населений пункт? Так, дальше наша зупиночка. Я думаю, що у нас так мало людей. А чо нікого немає? А ну зупинимося давай.
Тиснем. Сьогодні щось у нас уже не повний автобусик зараз. Хотілося б повний. <laughs> По чуть-чуть собі їдемо. сто десять можна їхати. Я не знаю, що ви так плететесь. <clears throat> А чого нікого нема? Салют, нема нікого. Давай, п'ята передача, п'ята, давай, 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 давай. П'ята, п'ята. Постараємося по-швидкому їхати. Нічого собі коптить спринтер. <laughs> Нет! Нет, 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 нет! Нет! Знесло з дороги. Знесло. Нічого. Буває.
Да что ж так неаккуратно Да что ж так неаккуратно водите?
Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Все нормально, їдемо. Поки що. Спринтер — це дуже різка машина. Він ще плюс турбірований. <clears throat> Так. Добре. Так, нам наліво, якщо можна. Тихо. Так, заїхали в якесь село. Дальше ми з вами їдемо направо, на Чугуїв. Ой-ой. Тиснем. Дорога на Чугуїв. О, нарешті хоч хтось сяде до мене. Давай. <laughs> Ласкаво прошу на борт. <clears throat> Доброго дня. Так, добре. Окей. Да-да. Доброго. Все, поїхали. Третя. І... А бистріше можна? Бистріше можна? Я не хочу затримувати пасажирів. Та пішов! Чук. Встиг, молодець.
Водителя потише ехать можно?
Ого, ями, ти шо? Жесть. Ой, жесть.
Да что ж так неаккуратно?
Та все добре, просто ранок. Що грішимо на ранок? Зупиночка наша, правильно? Да. <laughs> А є пасажири? Ні. Це за вимогою, походу. Нема пасажирів. Так, це ми на четвертій валяшем. Тоді на п'яту давай. Так, добре. Добре. Ладно, їдемо далі. Раз ніхто не вилазить, то тиснем. Ну Жигуль ти драний! Курва! Спокійно пролітаємо зупинки, бо нікого немає тут. сто десять! Ні, валяшити більше не будемо. <laughs> Я боюсь. Я боюсь злетіти знову. А тут дерева, тут страшно. Там поле, то пофіг. А тут дерева. Ну ти що робиш, па? Па. Саш. Давай, тисни, тисни. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Що тут затори? Два, чотири. Третя підірача. Ми заїжджаємо з вами в Чугуїв. А знаєш, що я зроблю? Я хочу прев'ю зробити. Розвернутися.
Я зараз зроблю дещо. Чекай. Типа ми в цю сторону їдемо. Прев'юшечка. <laughs> Давай назад трошки. Ні, це щось занадто. Давай вперед. <clears throat> Зараз я виставлюсь. О! Все, їдемо на розворот. Та Жигуль, куди ти летиш на мене? Ми з вами в'їхали в Чугуїв. А ну-ка тут, якщо стати.
Да что ж так неаккуратно водите?
А якщо тут стати? О!
Да что ж так неаккуратно водите?
Та вилазьте, собаки! Так, все, раз, два. Не, нікого. Я печку вирубаю, да? Це різкий спринтер, я не винуватий тут. Ну, дивіться, що у нас тут є? Школа. Там, де діти ходять. Ні, ніхто. Так, ну, доволі таки красивий заїзд. Мені подобається.
Так, тут ми не спішимо, тому що тут діти. Що, заходьте, добрий день. Ми на автостанцію. Все, котимося. Нам прямо. Туди в горку. Там пише за вимогою, да? От якраз мене пасажири, які хочуть вийти. Доволі цікава розв'язка, мені подобається. Тормози.
Водителя, потише ехать можно?
Тормози. Да. Ой, тут така горка крута. Чесно, тут треба нажати, як обично, стою під горку зараз. <laughs> Я так це ненавижу, що в реальності, що в ігрі.
Да что ж так неаккуратно водите?
Так. Стій!
Водила, полегче на поворотах.
Та тут поворотів навіть нема. Е, що за пробки?
Водила, водила, полегче на поворотах. Водила, полегче на поворотах.
Да-да-да-да, як скажеш. А ми з вами от сюди їдемо.
Водила, полегче на поворотах.
Ну все, на вихід. Ну що, ой, глушися. Ми з вами приїхали на кінечну зупинку.
Ну що ж, ми з вами будемо завершувати. З вами був Gamer Denis. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Не забувайте підписуватись на мої соцмережі, вони будуть в описі. І напишіть, будь ласка, в коментарях, який би ви хотіли бачити маршрут і на якому автобусі. Я так, мене це більш мотивує робити ролик про ОМСІ. Якщо не ОМСІ, то можна навіть в Гарріс моді, ну, на тролейбусах, якщо ви хочете. Все, з вами був Gamer Denis. Всім удачі і до зустрічі.